Капеланське благословіння на сімнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні ми чуємо в Євангелії, як Ісус звернувся до своїх учнів, яких обрав, і до людей, які були з ними. І сказав такі слова: блаженні убогі, бо їхнє Царство Небесне, блаженні голодні, бо вони наситяться, блаженні плачущі, бо вони втішаться, блаженні, коли вас ненавидимуть і відлучатимуть, і ім'я моє, ім'я ваше буде, знаєте, знеславлене заради мого ім'я. Радійте тоді і веселитеся, бо велика ваша нагорода на небесах, бо так робили і пророкам. Слова Ісусові в цій Нагорній проповіді для нас дуже важко сприйняти. В чому блаженство і в чому причина радості, коли ми отримуємо утиски? Але саме таких, він говорить про те, що саме таких Царство Небесне. І що саме це причина радості. Коли вона настає причина радості? Коли ті утиски я перемагаю. І перемагаю чим? Терпінням, смиренністю. І це мені зараховується в достаток. Але це терпіння і смиренність не самі по собі, а уточнюються заради ім'я Ісуса, якщо це стається. Це говориться про те, що, як я, як я це бачу, що в моєму житті завжди прийдуть ці утиски. І якщо я їх буду приймати, перемагати терпінням і смиренням, не втрачаючи віру або заради Ісуса, всі вони зараховуються і всі ведуть і ці шляхи, які ведуть до Царства Небесного. І ось коли це перемога стає, це є причина радості, бо я перемагаю і спокуси, і випробування, які проходжу або даються мені на моєму земному шляху. Знаєте, як найвища, найвища, найвище досягнення мого життя з ім'я Ісуса пройти через випробування. Хто із нас в житті не має цих випробувань, не має причин плакати, страждати. Всі маємо. Але то, як ми проходимо, приймається. Якщо під час цих випробувань моє серце наповнюється любов'ю до Ісуса, єдністю з Ним, з Отцем Небесним, прийняття Його, то я несу свій хрест, відмовляюся від свого, приймаю, несу свій хрест і йду за Ісусом. Але для кожного з нас це важкі слова, як це так? Ми думали, ми думаємо, що ми повинні взяти шашку наголо і побити всіх ворогів земних, і за це отримати нагороду. А виявляється, ні. Виявляється, претерпіти за смиренням, з вірою в Ісуса є той бій і та надвелика перемога, яку, яку найвища, яку я можу назвати. От ми чуємо в Євангелії, що от багаті, багаті, знаєте, чим будуть спасатися і випробовуватися терпінням ім'я Ісуса? Якщо роздадуть своє майно бідним. Причому це майно вони роздадуть і підуть за Ісусом. І це для них випробовування. А ми з вами, звичайні люди, пройдемо через ті, через терпіння, терпіння і смиренність. Удосконалимося і війдемо в Царство Небесне сяючими, святими. Амінь.